Всім привіт! З вами знову Юля на ютуб-каналі TheWatch. Якщо ви слідкуєте за нами певний час, то, мабуть, знаєте, що швейцарський бренд Longines з'явився у нас нещодавно. Тому вважаємо справою честі знайомити вас із цікавими моделями в асортименті Longines. Ми вже робили загальне відео про історію Longines та дайджест серії Spirit. Якщо ще не бачили, можна подивитись на нашому каналі. Сьогоднішній випуск вирішили присвятити конкретній моделі Longines Silver Arrow з колекції Heritage Classic. По назві серії Heritage або ж Спадщина можна здогадатись, що тут Longines збирає сучасні інтерпретації цікавих історичних моделей компанії, яких в архівах бренду більш ніж достатньо. Я зовсім не здивована, туди-сюди і компанії виповниться двісті років. Історія створення цієї моделі повертає нас в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Тож для того, щоб правильно зрозуміти її естетику, треба згадати події тих часів і трошки дослідити, як розвивався світ загалом. Отже, що ми маємо у п'ятдесятих? Світ відновлюється після Другої світової війни. Протистояння Заходу на чолі з США та Радянським Союзом посилюється. Упс, дуже схоже на двадцять другий рік. У ході протистояння виникають локальні конфлікти. Головні сторони збільшують військову міць. Масштабне шпигунство проникає в усі сфери діяльності держав. У галузі науки п'ятдесяті характеризуються розвитком атомних технологій, на кшталт появи термоядерної зброї або ж атомних електростанцій. Разом з тим весь світ був оповитий страхом початку ядерної війни. Що, знову? В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році у Швейцарії відбувається Женевський саміт. На зустрічі присутня велика четвірка доби Холодної війни: президент США, прем'єр-міністр Великобританії, прем'єр Радянського Союзу та прем'єр-міністр Франції. Мета зустрічі – зібрати разом світових лідерів для обговорення питань миру. Відбувається низка масштабних катастроф, серед яких авіакатастрофа Авро-Тюдор в Ландау, в якій загинули вісімдесят людей, і аварія під час перегонів двадцять чотири години Ле-Мана, внаслідок зіткнення болідів, уламки яких полетіли в натовп фанатів. Однак, крім катастроф і протистоянь, відбуваються і технологічні прориви, у тому числі й у вимірі часу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Луїс Ессен створив перший атомний стандарт частоти на пучку атомів цезію, в результаті якого в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році виникла служба часу, заснована на атомному стандарті частоти. Так світ отримав атомний годинник. Загалом події на той час прямо чи опосередковано впливали на компанію Longines. З одного боку маємо розвиток технологій та приладобудування, освоєння енергії атома та прагнення розширити свою присутність за межами Землі. З іншого боку, навіть після закінчення подій Другої світової війни країни не припинили конфлікти і в боротьбі за перевагу винаходили дедалі потужнішу зброю.
Дійсно, навіщо думати про екологію чи соціальну нерівність, краще давайте клепати бомби. Водночас автомобільна промисловість стрімко розвивається та набирає все більшої популярності серед ентузіастів. З'являються культові моделі авто, серед яких Austin Healey, Jaguar D-Type та боліди від Mercedes, які фанати називали Silver Arrow ще з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, за сріблястий колір кузова з накрашеного алюмінію. Сподіваюсь, ви разом зі мною трохи занурились в атмосферу п'ятдесятих, тож тепер можна перейти саме до годинника. Модель п'ятдесят шостого року назвали на честь болідів Mercedes Silver Arrow, які домінували на тогочасних треках. Годинник не був заточений на виміри спортивних змагань. По факту це повсякденний трьохстрілочник, проте вишуканий і водночас авангардний дизайн втілював прагнення бути передовим та винятковим. Зв'язок із швидкістю підкреслювали гравіювання надзвукового літака, що летить крізь зірки, а циферблат прикрашали гострокутні годинна та хвилинні стрілки. Отже, модель Longines Silver Arrow, яку випустили в дві тисячі двадцять першому році, це перевидання тієї самої моделі п'ятдесят п'ятого року. Одразу зауважу, що перевидання включає деякі поправки в частині габаритів, ну і, звісно, більш сучасний механізм. Історична модель була всього тридцять чотири міліметри у діаметрі, тоді як сучасна її інтерпретація має тридцять вісім з половиною міліметрів, що так само є досить компактним розміром, проте сприймається набагато більш сучасним та актуальним. Корпус має досить низький блискучий рант і дещо вигнуту задню кришку, що підсилює відчуття тонкості годинника. Товщина складає близько десяти міліметрів. Куполоподібна заводна головка також є посиланням до оригінальної моделі, а задня кришка так само прикрашена надзвуковим літаком, оточеним зірочками. Форма корпусу також відповідає оригіналу з тонкими кутастими виступами, внутрішніми і зовнішніми фасками, а також відносно широким полірованим безелем. На мою думку, його розроблено достатньо привабливим і водночас стриманим, щоб не відвертати увагу від циферблата. Саме час перейти до родзинки годинника, його циферблата. На перший погляд він виглядає відносно простим і зрозумілим, має сріблясто-білий колір, злегка зернисту текстуру та накладені індекси. Але все ж таки давайте придивлятись уважніше до прекрасних деталей, які віддають належне оригінальному годиннику. По-перше, циферблат, як і сапфірове скло, куполоподібний. По-друге, колір яскравіший за зовнішнього освітлення, з приємними металевими відблисками. І нарешті маємо унікальні індекси, смугасті та поліровані, які мають точні текстури та дивовижно грають зі світлом.
Додайте до них грановані стрілки Дофін, заповнені тонкою вставкою суперлюмінова, та цікаву периферію циферблата з металевою круглою зоною та хвилинними мітками, в яких на кожних п'яти хвилинах також є люм. А ще мені дуже подобається витончений шрифт з вензелями, який обрали для напису Silver Arrow. Коротше, я в захваті. Тепер до технічної сторони питання. В годиннику встановлений механічний калібр L вісімсот вісімдесят вісім з кремнієвою пружиною балансу для забезпечення високої точності та підвищеної стійкості до магнітних полів. Запас ходу складає сімдесят дві години, частота напівколивань двадцять п'ять п'ятсот на годину. Наш Silver Arrow має гладкий шкіряний ремінець шириною дев'ятнадцять міліметрів з класичною пряжкою. Водозахист тридцять метрів. Зважаючи на витончений дизайн, я й не чекала більшого показника. Навряд чи ви в ньому полізете в воду. Що я маю сказати у підсумку? Розбираючи годинники Longines, все більше розумієш, яку увагу вони приділяють деталям. Текстури, вигини, полірування, гра світла – всі ці штуки неможливо відчути та побачити на картинці. І при цьому ці візуальні речі поєднуються із сучасними практичними механізмами з достатнім запасом ходу чи іншими плюшками, в залежності від калібрів. От коли ти трошки відсторонено дивишся на Longines, думаєш, блін, ну що там прикольного? А потім береш в руки і починаєш бачити магію. Я побачила її ще в Longines Spirit, тепер і в Silver Arrow. І я вам більше скажу, до нас доїхала ще одна цікавинка, на яку я обов'язково зроблю огляд. Що ви скажете на Silver Arrow? Зачепив він вас так, як, наприклад, мене? Якби були такі жіночі, я б собі хотіла їх в колекцію. Як завжди, вдячна, що подивились цей випуск. Я намагалась розписати тут всі деталі і нічого не пропустити. Однак, якщо щось забула, пишіть в коментарях, я підправлю. До зустрічі вже незабаром. Па-па!